Я групі скрябін за концерт на Запорізькому автозаводі. І даруємо Кузьмі новий Ленос! Здається, що то було так давно коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все За гроші не купити, тільки час. Він всі нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв. А я на кол за забив Старі фотографії на стіл настіль Дитячі історії смішні розкаже І справжнім друзям не забудь позвонив Бо добре числе з тобою завжди Воне Ми жили всі так ніби то був сон і можна бути вічно молодим а залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися дим старі фотографії на стіл розпаде, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь поди. Бо добре чи звестом. Непримітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник в роки рахував. І кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Панове хвилиночку, уваги, сестричка. На день народження подарунок новий ланос. І справжнім друзям не сабуть особоним. Бо добре числе з тобою за живом. Ланос українцям від щирого серця.